Сьогодні хочемо розповісти вам про інвертор Sungrow S G тридцять C X P два. Sungrow – це бренд, який займає понад тридцять відсотків світового ринку інверторів. У Європі ділить перше місце з Huawei. Компанія пропонує якісне та надійне обладнання за доступною ціною. Ідеальне рішення в умовах демпінгу. Інвертор має світодіодний індикатор, який повідомляє про стан роботи. Постійне блакитне світло – нормальна робота. Швидке миготіння – передача даних. Повільне миготіння – режим очікування. Комбінація миготінь – виконання P Y D відновлення. Червоний – помилка. Сірий – відсутнє живлення. Основні характеристики даного інвертора. Максимальна потужність ФЕМ сорок два кіловати, потужність інвертора тридцять кіловат, напруга запуску двісті вольт, кількість ем пі пі ті три, кількість стрінгів на ем пі пі ті два, ступінь захисту ай пі шістдесят шість, вага тридцять вісім кілограмів, кількість фаз три фази. Що ж ми можемо побачити на самому інверторі? лед індикатор, монтажні вушка, ручки, зовнішні клеми захисного заземлення, ді сі-вимикач, зона підключення, вентилятори. Особливістю даного інвертора серії пе два є те, що в системі з одним інвертором не потрібно використовувати для підключення лічильника ком сто. Можна до інвертора придбати Вайнет ес два. Також необхідні лічильник і трансформатори. Для паралельної роботи до двадцяти дев'яти інверторів необхідно ком сто, один лічильник та три трансформатори струму. ком сто підтримує до тридцяти пристроїв. Пристроями вважаються інвертори, лічильники енергії та датчики опромінення. Тобто, коли ми додаємо лічильник, ми вже можемо підключити не тридцять, а двадцять дев'ять інверторів. Також розглянемо трішки складову самого ком сто. Логер тисяча слугує для керування та моніторингу. Імпульсний блок живлення, пристрій захисту від перенапруги, автоматичний вимикач для підключення живлення, клема заземлення, вбудоване освітлення для обслуговування.
Які ж основні переваги даних інверторів? Вони мають захист від перенапруги по стороні D C тип один плюс два, A F C I, захист від дугового замикання, захист від корозії C п'ять, функція відновлення P Y D та гарантія сім років. Для чого потрібна функція відновлення P Y D? Під час роботи станції на рамі фотомодулів наводиться негативний потенціал, що поступово знижує їхню потужність, через що зменшується генерація. Щоб це компенсувати, інвертор уночі бере невелику кількість енергії з мережі та передає позитивний потенціал на модулі. Компанія «Атмосфера» пропонує сучасні рішення для сонячної енергетики, зокрема інвертор Sungrow S G тридцять C X P два, надійний та технологічний пристрій, який забезпечує високу ефективність та довговічність вашої сонячної електростанції. Вибираючи Sungrow, ви отримуєте якість світового рівня та гарантію стабільної роботи.